Ой. Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі Українські сокиряни. Українські сокиряни, які намагаються. А що намагаються українські сокиряни? Ви знаєте, отаке слово «намагаєшся». Усе життя я намагався зробити щось для України, для людей. Правильно я робив чи ні? Ви знаєте, навіть така людина, як я, мені сподобалось один напис, сподобався, який написав мій підписник в коментарі під відео. До речі, росіянин. Він написав: «Ви фанатично преданий Україні чоловік». От я дійсно фанатик. Є таке слово фанатик. Хто любить, хто не любить. Але я фанатик. Фанатик. Але навіть іноді такий фанатик, як я, думаю, думаю, чи правильно я робив. Чи правильно я робив? Тому що ні, не тому я думаю, що якби я не був фанатиком, якби я не говорив правду, не боровся все життя за Україну, то я б жив набагато краще матеріально, мав би кар'єру. Так. Головне для того, щоб зробити кар'єру в Україні, це потрібно зрадити Україну. От ти зрадь Україну, і в тебе буде кар'єра, сите, шикарне життя. Але це не для мене. А питання, чому я думав правильно чи неправильно робив, тому що, на превеликий жаль, усі жертви, які приносить український народ, усі жертви, які, які зараз приносить український народ, усі люди, які гинуть, калічіють, вони не можуть відвернути того, що український народ в своїй великій масі не може зрозуміти. А що не може зрозуміти український народ? Скажіть, будь ласка, він не може зрозуміти ідеї українського націоналізму. Хто у нас сьогодні? Свен, земляк Чернівців, дорогий, пан Романтик, Саша Спащенко з Миколаєва. Добрий вечір, пан Андрій Швейцарії, Олександр Перепетик, Віктор Юхімчук з Борисполя, Діана Лозан. Дякую, Діана, сьогодні ти підтримуєш мене. Олег Бойко, пані Кожутова, добрий вечір, М К триста тридцять і пані Альбіна, Альбіна з Одеси, добрий вечір, героїчна Одеса. Олександр Іванов, Суми, теж героїчний, і пані Марина Клин. Дякую, пані Марина, вона з Канади.
Далекої Канади підтримує, підтримує нас. Пані Ксенія, Хмельницький з вами, вітаємо. І пані Ксюша з Вінниччини. Світлана Іщенко. Дякую, Світлана, за підтримку. Героїчний Херсон. І пан Ем Бе Ес. Ну от зібралися рідні, дорогі друзі. Зібралося в нас невелике товариство, компанія. Ой, і перейдемо до теми стріму. Ви знаєте, от чому я скажу, да, до речі, старий, як кажуть, іноді втрачаю кінець мотка. Є така іранська поговірка, да? А от, е, так от, е, шановні друзі, сьогодні е, що, що не може зрозуміти український народ? От я не шкодую за те, що віддав життя, здоров'я за Україну. Я не шкодую того, що я не добився в житті кар'єри, не добився чогось матеріального. Я не шкодую. Я шкодую тільки за тим, що український народ не зрозумів. А що не зрозумів український народ? Він не зрозумів ідеї українського націоналізму. Підкреслюю, для мене ідея українського націоналізму – це не Бандера, не Роман Шухевич. Хоча особисто я фанатик Романа Шухевича. Так, український націоналіст Роман Шухевич, який міг втекти в Америку, міг втекти в Німеччину, міг втекти з України і безбідно жити, і звідти кричати з Німеччини чи з Америки «Я великий патріот». Роман Шухевич сказав: я не втечу, я ляжу і загину з хлопцями. І він ліг в бою, не здався ен ка ве дистам. Не здався ен ка ве дистам і загинув в бою як, як справжній український солдат. Але для мене ідея українського націоналізму – це ідея, яка повинна об'єднати усіх. А український націоналізм – це не злоба, це не ненависть, а це любов. От я звертаюсь до тих, хто правильно, для тих, хто вважає, що бути українським націоналістом – це знести пам'ятник радянському солдату. От у нас в Чернівцях знесли пам'ятник загиблим воїнам в Центральному парку. Знесли. І там були поховання, і незрозуміла історія, що з тими кістками сталося, начебто їх не було. Коротше кажучи, для мене націоналізм український – це любов. Любов до своєї України і любов до всіх людей. До всіх людей, які живуть на Україні. Тільки така ідея українського націоналізму, а не ідея зносити пам'ятники, врятує Україну і врятувала би Україну. Про цю ідею говорив ідеолог українського націоналізму Міхновський.
Хто пам'ятає? Ну от сьогодні день народження ідеолога українського націоналізму Миколи Міхновського, який говорив, що на превеликий жаль, український народ не цінить, не розуміє ідею українського націоналізму. На превеликий жаль, український народ сьогодні хаває за годину чотири стріма російського блогера Соскіна. От він хаває, так? <laughs> Він хаває. І особливо, ну і чесно кажучи, я Соскіна послухав три хвилини і зрозумів страшний бред. Але хто же цей бред фінансує, да? Тому що не просто Соскіну в день викладати по десять стрімів. Для цього потрібно фінансування. От я сам о, декілька раз викладав по дев'ять, по шість стрімів в день. Я знаю, яке це фізичне навантаження. Це страшне навантаження. Мені ж потрібно щось робити по домашньому господарству, якось існувати, якось. А Соскін клепає по десять відео в день, тому що його фінансують. Фінансують ті, хто хоче українцям навішати через російського блогера Соскіна, через Арестовича, через Гордона, через Каца, через Гудкова, через Литвинова, через Юру Швеця, через Чорношляпочників. Для того, щоб знищити український народ, потрібно навішати йому локшину. Потрібно, щоб він не знав про ідеолога українського націоналізму Міхновського. Потрібно, щоб він не знав про людину, яка могла врятувати Україну, якби не вбили і закатували свої українці. Про Петра Болбочана, який з другим Запорізьким полком взяв Крим. Потрібно не знати, щоб діти наші не знали українську історію. І діти наші не знають, тому що в школі е, краєзнавство наш край знищене. Нема спецкурсу для школярів наш край. Все. А в місті Сокиряни влада виклала е, стелу пам'ятну про те, що місто Сокиряни – це територія Молдови. Можете собі уявити, що це територія в шістсот четвертому році, яку подарував молдовський господар своєму боярину. Можете собі уявити, що зробили в місті Сокиряни. І це ціленаправлене знищення України. І тільки такі українці, як я, з останніх сил, чесно скажу, от я зараз чесно скажу, я дуже хворію, важко хворію. І мені важко навіть говорити. Я беру і включаюсь до останнього. Все, що я можу зробити для України, неньки, на даний момент. Тому я прошу, будь ласка, підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, має бажання, підпишіться на резервний канал. На YouTube набираєте великими буквами «Українські сокиряни».
щоб набрати тисячу підписників на випадок, правильно, на випадок поганого, щоб я міг стрімити звідти. І хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Буду вдячний за кожну копійку. І поїхали по темі стріму. Тему стріму я взяв з того самого Соскіна. От я його рекламую, да, ні. Я не рекламую. Це російського блогера Олега Соскіна, який написав, ну він же російський блогер. І я вам скажу просто, російським блогерам, не російськомовним блогерам з України, а російським блогерам, ви не вірте. Ви не вірте, що вони за Україну. Вони за Росію. Вони тільки роблять вигляд для того, щоб нам навішати лапшу і українців акуратно, тихенько, без пострілу знищити. А знищити без пострілу українців можна залізти, можна залізучи їм в голову. Залізучи в голову. І от Соскін сьогодні заліз в голову українцям, ті влупили йому там три тисячі з половиною лайків і з двадцять тисяч переглядів за три години. Соскін сказав, Україна, Росія, три варіанта событий. Да? Ну от бачите, по, по-російськи написав. Україна, Росія, три варіанта событий. Я навіть не дивився Соскіна, які він три варіанти готує українцям событий. А тепер напишіть, будь ласка, що ви думаєте, які от людина в чаті, е, до нас приєднався е, Максим Полторацький, привіт з Херсона, героїчний Херсон, героїчний Херсон, героїчний Миколаїв, героїчна Одеса, героїчне Суми, героїчне Запоріжжя, героїчний Чернігів, вся Україна героїчна. Ой, пані Люба, пані Ксюша, пан Олексій Білик приєднався до нас. Що я вам скажу, рідні дорогі? Так от, е, я не дивився, що каже е, російський блогер Соскін, який вішає лапшу українцям, і вони хавають. Я не дивився, які він три сценарії е, пише для України. Да? Я не дивлюся тих е, блогерів, які вішають локшину українцям, кажуть, що у нас щось може бути з Росією нейтральне, може бути перемир'я, мир. Рідні мої друзі, дорогі, я кажу завжди правду. Пан Василь Левицький, привіт з Львова, Volkswagen Passat приєднався, Чернівці, земляк і Вадіадам Сатанова. Доброго вечора вам. Так от, дорогі рідні друзі, у нас є тільки два сценарії. Не слухайте Арестовичів, Гордонів, Соскіних, Швеців, Каців, Гудкових, Літвінових, Фейкінів, Фейгінів, Маріків. Не слухайте їхній бред.
У нас нема нейтрально. Я розумію, що кожен хоче включити нейтральну передачу. Я розумію, що кожен хоче прокинутись завтра, нема війни. Так? Я теж хочу прокинутись завтра і нема війни. Це велике щастя. І я це зрозумів на старість, розумів раніше, що гроші, слава, кар'єра. Головне прокинутись ранком біля своєї хатинки, сім'я жива, здорова, да, рідня жива, здорова і нема війни. Я це все розумію. Але справа в чому? Рідні дорогі. Пані Ксюша Янчева приєдналась до нас. Е, що я вам скажу? Е, у України є тільки два варіанти в війні з Росією. Нейтрально немає, перемир'я, мир. Повірте, немає. В Україні є або перемога, або капітуляція. Все. Я розумію, що багато хто хоче перейти на нейтралку, з'їхати на нейтральну передачу, піти накатом, докатитися до перемир'я і миру, віддавши двадцять процентів територій. Я розумію. Я таких людей розумію. Розумію, що багато хто каже, ми не відвоюємо двадцять процентів територій. Просто не відвоюємо, тому що е, зброї немає, тому що грошей немає, тому що людей немає, тому що, тому що, тому що. Я не буду навіть сперечатися, не буду. Тому що тема стріму ж не та. Два варіанти. А у нас два варіанти в Україні. Або перемога, або капітуляція. Все. Зрозумійте, рідні дорогі, Україну хочуть знищити. Все. Росія хоче знищити Україну, і вона буде нас знищувати до кінця. Ви ще не зрозуміли, що ці ракетні обстріли – це правильно. Це показник того, що вони з нами хочуть зробити. І та перша е, термобомба, а термоя, термозброя, термоснаряди – це страшна зброя, заборонена конвенція міжнародними, яку вони кинули на Велику Писарівку на Сумщині, АДАП тисяча п'ятсот. Показник того, що вони готові нас знищити. Знищити, перетворити наші міста в пустелю, так як в Сирії, в міста-призраки, да? Два варіанти подій в Україні: або перемога, або капітуляція. Перемога України, ви скажете, це фантастика. Ні, не фантастика. Якщо український народ об'єднається, і головне, якщо він буде вимагати від влади Якщо український народ не буде тільки донатити на Зе Се У, а буде вимагати від влади віддавати все на фронт. Віддавати все на фронт, тому що я не розумію, як українці до сих пір мовчать, що мільярди доларів на Зе Се У розкрадаються. Чому мовчать? Ми не виграємо війну донатами, я вже кажу. Ми донатами війну не виграємо. Війну виграємо, коли влада буде працювати. А влада працювати не поспішає, на превеликий жаль. В Україні є два варіанти, зрозумійте. Перемога або капітуляція. Подивіться на війни з історії України, на війни київських князів Святослава, Ігоря, Володимира. Подивіться, тоді питання стояло не в тому, щоб перемогти ворога, там, половців, хазар, печенігів. Тоді питання стояло, буде Київська Русь чи ні. Коли Київську Русь, коли Київську Русь розгромили татаро-монголи, залишилося один острівок Київської Русі, це Галицько-Волинське князівство у Карпатах, яке не могли взяти монголи. І з цього Галицько-Волинського князівства відродилась Київська Русь. Подивіться на е, часи Козаччини, шістнадцяте-вісімнадцяте століття, коли українські козаки снопами лягали за Україну. Вдумайтесь про те, як українські козаки повставали. Повстання їх вирізали поляки. Повстання їх вирізали поляки. п'ять-шість років проходить і знову повстання. Подивіться, як тоді знищували православну віру, да? І Україна відродилася. Чому відродилася? Тому що українці були об'єднані, тому що українці тоді розуміли, в Україні є два виходи – перемога або капітуляція. Все. Подивіться е, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, коли е, більшовицькі війська Муравйова пішли до Києва. Українців було тоді вісімдесят два мільйона. І якщо би неграмотний семінарист, погромщик Симон Петлюра, якого зараз багато возводять в ранг героя, не знищив розумного, талантливого полковника армії У Ен Ер Петра Болбочана, а він його знищив свідомо, заздрячи то, що Петро Болбочан розумний. А Петро Болбочан, розумний фаховий військовий, міг знищити один більшовицьку Росію. Міг знищити. Петро Болбочан був особистим ворогом Леніна і Троцького. А знищили його ж не росіяни, не російська, не більшовицька Росія, яка давала за його голову п'ятдесят тисяч рублів золотом. А знищили ж свої же. По наказу Симона Петлюри знищив кат Чоботар, начальник контррозвідки. Знищив, закатувавши перед цим до безум'я.
і розстрілявши на станції в Хмельницькій області. В чому трагедія України? Трагедія в тому, що Україною завжди правлять такі недоучки, як Симон Петлюра. Недоучки. Плюс Симон Петлюра соціаліст. Він вірив і вів переговори з Леніним і Троцьким. А вірити Леніну, Троцькому, вірити більшовицькій Росії чи зараз сідати за стіл перемовин з Путіним – результат один – капітуляція, знищення. Дорогі люди, от вам приклади з історії. Останній приклад – Українська повстанська армія. Останній приклад – герой-націоналіст Роман Шухевич. От я говорив з хлопцями українськими націоналістами. Я сказав: хлопці, я не націоналіст. Ви кажуть, а вони кажуть, а хто ти? Я кажу, я українець. Ну це ж все рівно те саме, що націоналіст. Ви знаєте, я не фанатик-націоналіст український, але я фанатик одного українського націоналіста Романа Шухевича, який не втік, який залишився з хлопцями в лісах, який боровся проти страшної машини ен ка ве де, ем ге бе, ес ес ер, який загинув в бою, не здався, хоча міг здатися. Роман Шухевич, якому пропонували втекти, евакуюватися в Німеччину і бути там правильно, і жити там, і звідти кричати про Україну. Він сказав: я ляжу разом з хлопцями в бою, я не покину хлопців, я не зраджу. Українська повстанська армія, яка воювала з сорок четвертого до шістдесят третього року, останній бій весною шістдесят третього року. Все. Хлопці лягали в схронах, їх закидали гранатами, їх травили псами, хлопці стріляли, дівчата з УПА собі в скроню, не здавалися. Рідні мої друзі, я розумію кожного. Я не буду нікого переконувати в цьому стрімі. Кожна людина вибере зараз сама. Або підняти руки, або здатися, або боротися до кінця. Одне я скажу. Україну знищать. Ви думаєте, якщо Україна капітулює і люди поклянуться вірності Росії, дадуть присягу Росії, вони вціліють? Ні. Тих українців, які не будуть опиратися, які здадуться без бою, погонять в Сибір, тому що потрібно будувати, розбудовувати Сибір, а там нема кому працювати. Українців погонять в Сибір, українців погонять на Далекий Схід, як раніше, історія повторюється по колу. Українців зроблять тих, яких залишать тут рабами, і українців так заберуть в російську армію і погонять війною на Європу. Тому що Путін, коли знищить Україну, він піде знищувати Європу.
До бабки не ходи, до ворожки не ходи. Так воно і буде. Тому, дорогі рідні, розуміючи кожного, розуміючи, що кожен хоче вціліти, розуміючи, що кожен хоче зберегти своїх дітей, я вам скажу, в Україні є два вибори: або перемога, або капі... або капітуляція. Іншого вибору немає. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую за стрім. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, підписуйтесь на резервний канал Українські Сокиряни. На YouTube набирайте Українські Сокиряни. І, будь ласка, допомагайте, рідні, донатами, тому що боротися без вашої допомоги дуже важко. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Слава Україні і смерть ворогам! Дякую за стрім, дорогі друзі. О десятій вечора, о двадцять другій нуль нуль я сьогодні проведу третій стрім. Хто не буде спати, будь ласка, приєднуйтесь, рідні. Чекаю вас на стрімі.